Привіт! От і минуло вже сто років, як я з'явилась на своєму YouTube каналі. Я була вже створювала свій канал, але якось у мене е, ну, якось не було натхнення знімати відео. А наразі мені прям захотілося щось вам показати, розказати. Е, планую все зробити з першого дубля, тому якщо будуть якісь е, заминки, якісь там, е, ну, щось невдале, то я перезнімати не буду, вибачайте завчасно. Отже, сьогодні я хочу вам розповісти про свої новиночки, про те, що я отримала, те, що я маю в себе із нового. Хотіла вам розказати про ниточки, які я нафарбувала, покажу вам нові бірочки, покажу трошечки процесів, які я наразі вишиваю. І, в принципі, на цьому все. Хотіла би розпочати з цієї роботи. Я думаю, вже всі впізнали, ці рамки є дуже такими впізнаваними, а саме це дерев'яні рамки від Юлічки, нашої забавки на булавках. Вона виготовляє неймовірні рамки, вона їх не тільки продає дівчатам, а ще й робить різноманітні лотереї для, на користь наших воїнів, наших Зе Се У. Так, і, і е, хотіла сказати, що насправді ось цю роботу я вишила її і розмістила першочергово ось в цю рамочку. Але виявилося, що це віконечко було, знаєте, досить таки воно більше, на, на декілька сантиметрів більше було і досить негарно виглядало, як виявилось, <laughs> хоча мені було гарно, бо я сфотографувала, вже виклала була в сторіс, а Юля побачила і, і, і знаєте, каже: Настя, та не позор мене, не позор мене, не викладайте, бо то, каже, негарно виглядає. Мені чомусь одразу згадався той серіал про Таньку і Володьку, як Танька казала: Володька, не позор мене, не позор мене. Так і Юля сказала, щоб я її не позорила, сховала цю рамочку для, для якогось іншого сюжету. А, і сказала, щоб я відправила їй свою вишивку, і вона зробить для мене іншу рамочку. Тому наразі в мене ця рамочка вільна. Я ще, до речі, я ще не придумала, що я буду вишивати, яку вишивку я хочу розмістити в неї. Треба мені також натхнення для цього. От. А наразі маємо ось таку красу. Я відправила Юлі вишивку. Вона мені сама натягнула її, оформила, все зробила, відправила вже в готовому вигляді.
Мені дуже подобається. Виглядає досить так стримано, такий мінімальний дизайн, але він доповнює саму картину. Тут досить такі активні кольори, їх багато кольорів, а рамочка такого стриманого кольору, вінтажна, дуже гарно виглядає. І насправді <laughs> мене також трошки насмішило там одне, у Юлі там трошки з рукою, ну, в неї рука боліла, і вона каже, що зараз я натягнути тобі вишивку не можу, треба трошки почекати. Я думаю, ну та що я не, не, не натягну сама ту вишивку, кажу, Юля, кажу, побережи руку, відправляй мені рамочку, вишивку, то я сама натягну. А, але Юля, знаєте, хто спілкується з нею, знає, що Юля досить така делікатна людина, вона не може, знаєте, прямо, <laughs> ну, так сказати, щоб, ну, не образити. І вона просто бачила, як я попередньо натягнула рамку, і то був жах. У мене насправді є великі проблеми з охайністю. Я можу так, знаєте, косо, криво натягнути. Вона коли то побачила, вона так делікатно мені сказала, ну, краще я підлікую руку і сама, сама то натягну, а то, ну, так буде краще, знаєш. <laughs> Я так посміялась, думаю, ну, дійсно, все-таки краще я почекаю вже. А то б я так натягнула, воно було б таке, знаєте, кривеньке, як кривенька качечка там. От, і наразі маємо ось таку красу. Так, далі. І показую те, що я вишиваю, вишиваю і ніяк не довишиваю. Це семплер, зелений семплер. У мене є синій, який я вже давно вишила, ще рік тому, і є ось цей зелений. Мені якось, ну він, треба було все-таки мені взяти, вишивати ось ці літери, або самі пофарбувати нитки, щоб вони з таким плавним переходом вишивалися, або, ну, якийсь меланж взяти. Ну, якось мені трошки, трошки сумно їх вишивати, тому, можливо, воно так в мене не скоро йде. Але загальний результат мене радує, мені подобається. Хіба єдине, для того, щоб мені не так сумно було вишивати, я взяла з ниточки свого фарбування ось ці зелено-оранжеві. Мені здається, що вони досить гарно сюди так пасують.
От. Але це відклала на потім. Зараз я вишиваю досить такий старий, непопулярний сюжет, непопулярний дизайн. Зараз, знаєте, більшість вишивають там схеми дизайнерів, якісь нові цікавинки такі. Ну, а я вишиваю стару роботу від чарівної миті. Ой, як він називається? Зараз, секунду. От він такий вийде. Старинний город. А чому на російській мові, я не знаю. Так, Харків. Виготовлено в Харкові. Ну, це старий випуск. Я цю картину вже вишивала. Колись я в сторіс показувала, розказувала цю історію свою стосовно саме цієї вишивки. Можливо, не всі чули, ну, можу повторити. У мене вже була готова ось ця картина, вже була оформлена в паспорту, в рамку, але на початку повномасштабного вторгнення російські не воїни, я не знаю, я не знаю, як їх назвати, ці орки, вони просто взяли і вкрали ось цю мою готову вишивку, готову картину, напевно, для того, щоб привезти своїй жінці якийсь трофей, свою невеличку перемогу. І просто от забрали і все. Мені дівчата почали писати: Настя, не засмучуйся, якби, ну, вони вкрали зробити, бо тому що не можуть то повторити, зробити, а ти зможеш вишити і навіть краще. І так воно і сталося. Я почала знову вишивати ось цю картину. Вона йде в мене не так швидко, як хотілося б, але потрошки просуваюсь. Але я помітила деяку різницю. Той набір я купувала років п'ятнадцять назад, вишивала, і там ниточки були яскравіші, не було багато ось таких темних відтінків. Вони були якісь яскравіші, насиченіші, і сама нитка була інакша. Щось вони замінили тут, але, в принципі, результат, ну, те, що я бачу, те, що вишивається, мені подобається. Але мені здається, що ось там, де ліхтарик, ліхтарик, якось воно заблідо. Можливо, я трошечки зроблю якийсь насичений колір самого. Ну, і також не забуваємо про страшно красивий ес пе, який проходить зараз у Ukrainian Stitcher, у нашої Вікторії. Багато вже хто доєднався, і я виступаю одним із спонсорів, і хтось від мене отримає по завершенню цього проєкту, отримає від мене подаруночок в такій коробочці.
Там будуть ниточки ручного фарбування. От, п'ять кольорів і тканинка. Це кашель ручного фарбування в фіолетово-оранжевих тонах. Я слідкую, до речі, за кожним відшивом, за все, за всіма процесами, за всіма роботами, які вишивають дівчата. Мені то дуже-дуже цікаво спостерігати за вами. І я дуже вдячна, що ви приймаєте участь в таких проєктах. Бажаю всім подальшого натхнення і чекайте ще продовження відео. Там я вам розповім про своє нове фарбування ниточок і покажу бірки. Тому бувайте!